Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Пам'яті репресованих мітинги по всій республіці. Сів знову за кермо п'яним, авто конфіскують. Президент підписав закон. Світовий гід по Придністров'ю. Чекаємо на ще більше туристів. І шкіряний м'яч завершив відбір фіналістів, підсумки міських турнірів.
Тирасполь. Біля стін порохового погрібу – місце смерті. Наприкінці тридцятих років минулого століття тут розстріляли понад п'ять тисяч людей. Без суду і слідства. Сьогодні вшанувати їхню пам'ять прийшли родичі та містяни. Ганна Афанасієвська тримає в руках світлину свого діда Доброва Федора Матвійовича. Про його долю дізналися лише п'ятдесят років по тому.
Это было до восьмидесятых годов.
Це було у вісімдесятих роках. Мій дядько працював вчителем, писав запити, чи можна знайти. Підняли документи, і він виявився у списках, що його останки тут. Рідну сестру моєї бабусі етапом відправили в Котлас. Там вона прожила двадцять чотири роки, повернулася в рідне село Паркани.
Тут на місці храму була колись в'язниця ен ка ве ес. Сюди звозили людей з Молдавії та України, а потім розстрілювали.
За какую-то свою объявлен...
За якусь свою озвучену думку з приводу того, що відбувалося, за свою точку зору, не виключено, що спрацьовували варіанти, комусь треба було посісти якусь посаду, написали донос на людину, людина пішла, посада звільнилася. Найрізноманітніші варіанти були.
Сьогодні, у День пам'яті жертв політичних репресій, до жителів республіки звернувся президент Вадим Красносельський.
Це скорботна дата в нашій історії, пов'язана із трагічними подіями ХХ століття. Останки розстріляних громадян вдалося виявити під час розкопок у Тираспольській фортеці. Їхнє подальше перепоховання – це данина пам'яті безневинно вбитих людей, які стали жертвами політичного терору. Усі ми повинні пам'ятати уроки минулого заради майбутнього наших дітей та онуків.
Вперше пошукові роботи біля порохового льоху Тираспольської фортеці розпочали у дев'яностих, продовжили вже з дві тисячі сімнадцятого. Щороку перепоховували сотні людей. Знайдені речові докази важких злочинів розміщені в пороховому погребі. Там зробили музей. Відвідати його сьогодні могли усі бажаючі.
Президент Вадим Красносельський підписав закон про конфіскацію автотранспорту у водіїв, які продовжують сідати за кермо п'яними. Це загрожує тим, хто уже сплачував штраф і його позбавляли прав за таке порушення. Але висновків не зробив, випив і знову поїхав. Рішення про конфіскацію авто прийматиме суд у рамках кримінальної справи. Автомобіль заберуть, якщо він належить самому водію, який злісно порушує правила дорожнього руху. Закон набуде чинності за два тижні, з другої декади листопада. Рибниця – центральна районна лікарня. Напередодні з інспекцією тут побував президент Вадим Красносельський. У медустанові триває ремонт у двох відділеннях хірургії та в операційному блоку. Його розпочали минулого року і мали закінчити сьогодні, але й досі тут щось доробляють. Президент Красносельський поспілкувався з будівельниками.
Хто представник підрядника ви? Заходьте, не соромтеся.
За словами мера Рибниці, ремонт робили менше робітників, ніж домовлялися. Через те, що в хірургії досі роботи, пацієнтів розміщують в інших відділеннях. Оперувати доводиться у пристосованих приміщеннях. Усі від цього втомилися – і медики, і пацієнти. При цьому для нових відділень вже і меблі нові купили, тільки поки ніде їх ставити.
Від цього страждають люди, від цього страждає персонал. Тому, звичайно, при всій повазі до людей, праці, термінів треба дотримуватись. Контроль треба здійснювати. Тому всі об'єкти охорони здоров'я однозначно контролюватимуться Міністерством економічного розвитку та главами адміністрацій. Тому виконуйте зобов'язання, і все буде гаразд.
Будівельники обіцяли президенту, ремонт намагатимуться закінчити до кінця року.
Продовження терміну можливе, але все одно треба виходити з діючих реалій і підганяти підрядників, бо це ж функціонал.
Дах лікарні зараз також міняють, цим займається інший підрядник. Нова шатрова покрівля буде над госпблоком, неврологічним, кардіологічним та терапевтичним відділенням. Тут також президент доручив контролювати терміни.
Рибниця – пам'ятник жертвам політичних репресій. Тут капсула із землею з Тираспольської фортеці. Там у тридцятих роках минулого століття розстріляли тисячі людей, у тому числі рибничан. А ось Тетяна Нікітіна не знає, де загинув її прадід Кирило Павленко. Якось увечері він зник і назавжди. Посмертно реабілітований. Причину арешту не знають досі.
Он пришел с работы домой.
Він прийшов з роботи додому і вже роздягнувся. Бабуся приготувала їжу, насмажила паляниці. Він був у спідній білизні. Постукали у вікно, і він вийшов на двір.
Через деякий час бабуся теж вийшла і побачила, що тільки-но поїхала машина від воріт, і більше вона його ніколи не бачила. Він був добрим ковалем, до нього багато хто приїжджав, знаєте, як у селі говорили, можливо, хтось позаздрив, якийсь лист написав.
Точна кількість репресованих в Рибницькому районі досі невідома. А це Бендери, площа біля залізничного вокзалу. Звідси понад дві тисячі репресованих вивезли в товарних вагонах до Сибіру та Казахстану. Про долю багатьох і зараз нічого не відомо.
Миллионы безвинно.
Мільйони безневинно постраждалих людей у період тридцятих-п'ятдесятих років були піддані політичним репресіям. Багато хто відправлений до в'язниці, відправлений у віддалені місця з суворим кліматом Далекого Сходу, Сибіру, Казахстану. Моральні та фізичні муки торкнулися не лише батьків, а й членів їхніх родин, рідних та близьких.
На мітингу пам'яті переважно збираються діти та онуки репресованих. сорок першого року з Бендерського вокзалу з клеймом «Ворог народу» відправили і сім'ю Євдокії Щемененко. Їй зараз вісімдесят п'ять, а коли зі старшим братом та сестрою заслали до Сибіру, було всього десять.
У нас родителей не было.
У нас не було батьків. Батька забрали у сороковому році, маму заарештували в сорок четвертому, а нас уже забрали у сорок дев'ятому. На вокзалі засунули у товарний вагон, закрили, ні повітря, нічого немає. Розподіляли кого куди. Не було ні в що одягнутися, ні взутися.
Такі сумні спогади у всіх, хто сьогодні прийшов на мітинг. Загиблих під час політрепресій вшанували хвилиною мовчання. До мармурової плити на будівлі вокзалу поклали живі квіти. А на привокзальній площі біля музею паровоза зводять пам'ятник жертвам політрепресій. Його відкриють уже до кінця року. У Галини Борисової в Зозулянах гості. Ветеран Великої Вітчизняної приймає вітання з днем народження від глави району.
Спасибо вам и вашему поколению за великую победу.
Родом Галина Борисова з Білорусі. Коли почалася війна, допомагала копати окопи у Гомелі. В шістнадцять із подружкою пішли на фронт.
Чисто случайно шли мимо и увидели санитарный поезд.
Чисто випадково йшли повз і побачили санітарний потяг, попросилися, її взяли, а подружці відмовили, сказали, що ще зовсім мала. І мама там як санітарка була, помічниця, потім вже робила всякі перев'язки. Так вона розповідала. Ну, поїздила вона, звичайно, згадує, в яких містах вони тільки не були. І навіть на лінію фронту виїжджали. Згадувала, які там солдати траплялися, без рук, без ніг, як просили в неї водички попити, кликали її.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятого пересувний госпіталь прибув до Новосибірська. Там Галина Борисова зустріла перемогу. Після цього працювала на шахті в Сибіру. У вісімдесятих її син переїхав до нашого краю, а за ним уся родина. Так Галина Борисова і опинилася в Зозулянах.
Бендери та Тирасполь відвідали гіди з дванадцяти країн. У списку тих, хто збирається возити до нас туристів – США, Німеччина, Італія, Туреччина, Індія та Китай. Знайомитись з нашою країною почали з Бендерської фортеці напередодні.
I even saw uh, something written uh, by Arabic, which is very nice.
Радий, що у музеї знайшов написи арабською мовою. Подобається ваш колорит, подобається у вас.
Я первый раз здесь, мне очень нравится.
Я вперше тут, мені дуже подобається. Туристи люблять країни, де є гарна історія. Я думаю, що вже наступного місяця я можу приїхати сюди з туристами.
Мы проводим на сегодняшний день.
Ми проводимо сьогодні інфотур для іноземних туроператорів, які до нас приїхали, щоб дізнатися про Придністров'я, які ми маємо пам'ятки, які ми надаємо послуги для того, щоб надалі вже привозити своїх туристів. Організовуємо такий інфотур, який включає дванадцять країн одночасно. У такому форматі у нас вперше.
День другий – екскурсія по Тирасполю. Зранку були на акватирі, потім на зелений ринок. Дивувалися цінам та продавцям у білих чепчиках. Гід з Азербайджану оцінив придністровську аджику та соління, а потім купив два пакети всього.
It's the first time I try this, by the way. Apple.
Это вы не чувствуете, как я это?
Like pickles. Pickles
С большим аппетитом.
Uh, so the visit to the Green Market.
Мені дуже подобається ринок, тому що у Великій Британії немає одного місця, де можна купити і їжу, і речі. Мені цікаво, як в одному місці можна знайти все. Всі на ринку були дуже милі, нам давали попробувати горіхи, фрукти, сири, соління.
А так куштували місцеву бринзу. Багато хто з іноземців таке їли вперше.
Це дуже смачно, мені подобається місцева бринза. У Німеччині теж є сир, але він відрізняється, і я не маю слів.
Мне нравятся фрукты, потому что
Мені подобаються фрукти, вони солодкі, місцеві. Я спробував ще огірки та молоко.
Oh, this market is very specific because here you've got a local products and
Мені сподобалося на цьому ринку. Тут місцева продукція, все біо та еко. У європейських країнах екопродукти коштують дорожче, а тут усе з сіл привезено. Все натуральне. Для мене це важливо, тому що є представником польського телебачення, медичної програми, і це все має значення у здоровому способі життя.
На самом деле обмен опытом.
Це як обмін досвідом, будучи у такій приблизно екскурсії та й в іншій країні. Мені дуже сподобалося, оскільки багато країн разом, їм дуже цікаво. Як кажуть, double win, подвійний виграш, і їм дуже цікаво всім туристичним представникам. Їм усім дуже сподобалося, дуже привітний прийом. Вони залишилися просто у захваті від усього, що побачили.
Гіди іноземці ще побували на Квінті, гуляли Катерининським парком. Вже є плани привезти до нас більше туристів.
Екскурсію на М М З напередодні провели президенту Красносельському. Завод працює.
Це вже все готове до відвантаження. Ми не робимо на замовлення продукції. Арматура у бунтах, румунський ринок, Польща, Чехія, ближні ринки.
На М М З змінюють старе обладнання, купують нову техніку.
Ось купили навантажувач гарний. Ми спеціально зробили ікла, бачите, круглі, щоб у жодному разі не пошкоджувати катанку. Це дуже важливо. Тому тут ми вивантажуємо до п'яти з половиною тисяч.
А цю майже п'ятдесятиметрову вежу зробили в Китаї за проєктом М М З. Вона потрібна для збирання нової сталеплавильної печі. А тут сортують брухт.
Ось ці майданчики теж новий інвестиційний проєкт. Їх не було, тут були пустирі. Зробили два майданчики, тут ще один буде. Тут сортують брухт. Взагалі все, що вкладено за цей час, воно вже дало ефект – більше чотирьох з половиною мільйонів доларів. Не переробляючи сьогодні брухт, це практично борщ варити без картоплі та капусти.
Президенту також розповіли, що біля М М З зробили дві дорожні розв'язки. Тепер вантажівкам зручніше виїжджати. У Тирасполі та Бендерах нагородили фіналістів шкіряного м'яча, підбили підсумки міських етапів.
Турнир прошел на хорошем уровне, я скажу. Поля позволяют играть, детям показывать.
Турнір пройшов на хорошому рівні. Поля дозволяють грати і показувати дітям, на що вони здатні. Було дуже цікаво спостерігати за жіночим футболом, особливо четверті-п'яті класи, дівчатка, які теж уже щось, але демонструють. Старші діти, там уже боротьба, все за правилами, очі горять. Усі хотіли, щоб їхня школа була представлена на республіці.
Загалом у Тирасполі у шкіряний м'яч грали майже сімсот школярів. Як і скрізь, було три вікові групи – четверті, п'яті класи, шості, восьмі та дев'яті, одинадцяті. Серед молодших найкраща чоловіча команда з дванадцятої школи, а хлопці із чотирнадцятої – переможці серед середніх та старших.
Дуже радісно, коли борониш саме свою школу, захищаєш честь школи та змагаєшся зі своїми друзями.
Очень радостно.
Емоції суперські, виграли місто, найкраще у місті, не може бути нерадісно.
А ось переможці серед жіночих команд. Відразу два перші місця у дев'ятої школи, у старших чемпіонки з сімнадцятої школи.
Сказала бы, что эмоции незабываемые.
Сказала б, що емоції незабутні. Це не можна передати словами, але я б сказала, що приємна втома. Ми грали десь три-чотири рази, точно не можу сказати, але всі ці рази ми виграли. Рахунок був різний, але ми дотримувалися того, що один за всіх і всі за одного.
А це Бендери. Тут також сьогодні нагородили переможців міського етапу. Усього грали близько сімдесяти шкільних команд. Ось переможці серед старшокласників. Перше місце у теоретичного ліцею.
Цього року ми дуже хотіли перемогти. Вийшли налаштовані на кожну гру. Першу гру виграли шість нуль, другу два нуль. Далі пішло як за накатаною. Почали перемагати кожну команду. За весь шкіряний м'яч ми не пропустили жодного м'яча, але й забили дуже багато. Наші суперники чинили гідний опір, але в серії пенальті нам пощастило більше. Успіх був на нашому боці.
Також серед переможців команди шістнадцятої, одинадцятої та вісімнадцятої шкіл. Переможці всіх міст та районів зустрінуться у квітні наступного року, тут же на стадіоні у Бендерах.
У Протягайлівці провели змагання з бочі для людей з інвалідністю. Організатори – спортивний клуб «Інвапанспорт».
Смысл игры в том, что
Смисл гри в тому, що є джекбол, м'яч білий, його спортсмен викидає у поле. Потім цей спортсмен повинен свої м'ячі червоного або синього кольору підкинути якомога ближче до головного цього білого м'яча. Чим ближче ці м'ячі до білого, тим кращий результат.
Боча – це паралімпійський вид спорту. У турнірі взяли участь двадцять спортсменів із Тирасполя, Бендер, Паркан, Терновки. В'ячеслав Побережник із Бендер грає у бочу вже сім років.
атмосфера, конечно, шикарная.
Атмосфера розкішна. Насамперед, це дух суперництва, це спортивна атмосфера. Коли ми намагаємося поборотися один з одним, намагаємося один одного підтримати в якихось ситуаціях, гра сприяє згуртуванню.
Сегодня мы немного изменили наш формат.
Сьогодні ми трохи змінили наш формат. Зазвичай у нас відбуваються особисті змагання, але через те, що багато учасників, ми вирішили зробити гру не зовсім традиційною. У нас сьогодні командні змагання. Команди сформувалися не за територіальним проживанням, а шляхом сліпого голосування, тож у нас команди такі спільні.
Бендерський клуб «Інвапанспорт» організовує турніри з бочі та настільного тенісу з двадцять першого року. Змагання проходять щомісяця.
Меня мотивирует.
Мене мотивує тут ця енергетика, тут дуже багато позитивних людей. Мене це заряджає. Я хочу продовжувати це робити, рухатися далі. Взагалі не прагну до якихось перемог, найбільше мене надихають люди, які тут перебувають.
Усі спортсмени борються за цей кубок. Він перехідний, тож господар у цієї нагороди щомісяця різний.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.